Всім привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Любов Сітак і це проєкт «Стіни» про культурні пам'ятки та навчальні заклади Сумщини, які пошкодила або повністю зруйнувала російська армія. Ми продовжуємо працювати в місті Охтирка, яке героїчно тримало супротив російському загарбнику. Це будинок, народний будинок, який був осередком культурного життя міста. Детально про його діяльність і історію вам розкаже історик Євген Мурза.
Перед нами центр культури і дозвілля, який був пошкоджений під час російської окупації. Цей будинок відомий також під історичною назвою Народний дім або Народний будинок. Що таке народний будинок на початку ХХ століття? Це аналог будинку культури вже в совєтський час. Народні будинки в Російській імперії будувалися для просвітницької культурної діяльності. І ще цікаво, що вже в 20-х роках він перетворюється на районний будинок культури, на просто будинок культури, потім вже районний будинок культури, в 90-х він також називався. І цікава історія, що саме тут в 30-х роках починається створення аматорського гуртку театру українського робітничого колгоспного пересувного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, на якій основі потім виріс уже драматичний театр Тернопільський. І сучасний Тернопільський драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка починається історія саме тут, в Охтирці. Щодо архітектури, це, мабуть, не мабуть, а точно найбільша цивільна споруда в Охтирці з історичної забудови. Знаходиться саме на історичній вулиці, знову ж таки, в стилі цього ампір або неокласицизм, що дуже схоже за зовнішнім декором на будинок через дорогу за краєзнавчий музей, який був купецьким будинком. І можна наголосити, що от Охтирка на той час, яка була повітовим центром Харківської губернії, розбудовувалася знову ж таки як заможнє таке от місто. І це така найбільша споруда на той час. Ми тут бачимо якраз напівколони, є певний декор, будинок виразний своєю масивністю і був прикрасою міста. Ну, в принципі, і зараз теж залишається, але вкрай потребує реставрації.
Народний дім постраждав в ніч з 7 на 8 березня від авіаційної бомби разом з будівлею адміністрації, якої сьогодні вже немає, і краєзнавчим музеєм. Давайте зайдемо всередину і подивимося, як він виглядає. Ми зайшли всередину приміщення будинку культури. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Ось це методичний кабінет. Ось так зараз він виглядає. Тут обвалена стеля, понівечені стіни, а також вибиті вікна, які зараз забиті плівкою.
Це мала театральна зала, вона зараз в жахливому стані. Тоді в ніч 7 на 8 березня на ранок тут було купа уламків будівельних матеріалів, повністю обвалена стеля, вибиті вікна і вся підлога в пилу. Ось це методичний кабінет. Тут раніше працювали працівники будинку культури, але зараз тут дуже холодно, тому що немає опалення. І подивіться, будь ласка, на стелі відвалений шматок даху, а також стіни разом з вікнами, вони також постраждали. Ось це третій поверх, він в аварійному стані, тому туди не рекомендовано заходити. А ось зараз я заходжу в кабінет директора. Він не лише постраждав від авіаційної бомби, але і, за словами директорки, коли росіяни проїжджали повз будинку культури, вони розстрілювали з автоматів, тому на вікнах, які забиті зараз, помітні сліди від автоматної черги. А також відвалені великі шматки стін і видно цеглу з дірами. Сьогодні в будинку культури відбудували ось таке гарне укриття за допомогою гранту. Воно сьогодні дуже безпечне і тут проводяться різноманітні культурні заходи.